вісімнадцятого квітня у Коростенській центральній міській лікарні висадили п'ятсот кущів троянд. Ця ініціатива стала вже традиційною. Загалом протягом трьох років на території лікарні посадили понад тисячу троянд.
Зібрали всім колективом, попросив свого товариша, який допомагає лікарні, Тищенко Анатолій Петрович, допоміг з логістикою, знайшов троянди якісні. Фінансово закупили п'ятсот троянд. І як на мене, то сьогодні ми дозавершимо благоустрій всієї території вже лікарні посадкою цих троянд. То ми виставили тридцять п'ять камер, які сьогодні слідкують. Ми, ми маємо людей, які доглядають за ними.
До гарної ініціативи долучається майже увесь колектив закладу охорони здоров'я. Естетичному вигляду території лікарні приділяється значна увага. Проте не усі оцінюють такі зусилля. На жаль, трапляються випадки крадіжок кущів троянд.
Були серйозні випадки, люди, особливо молодь, дуже, дуже негарно поступали, там і в міліцію привлікали, ми залучали до цього, до, до цього розслідування, і були випадки, що й десь і наказували, наказували людей, бо ну, сьогодні пройти по території і вкрасти, щоб не, не, не побачили цього камери, неможливо. Воно зберігається у нас в архіві, тому будь-яка пропажа ми її на другий день зможемо, можемо знайти і долучити до цього і правоохоронні органи, і людей, які можуть навести порядок в цьому питанні.
Цього дня колектив Коростенської центральної міської лікарні долучився і до всеукраїнської акції з благоустрою «За чисте довкілля». За словами Сергія Ковердуна, великі роботи із залученням спеціальної техніки, екскаваторів, бульдозерів вже зроблені. Фруктові та декоративні дерева висаджені, тож цього дня медичні працівники проводили дрібну роботу з прибирання, підмітали та підгрібали.